Всім вітання, 1 листопада 2025 року. В цьому вулику я буду організовувати банк маток. Там піде близько 24 маток. Зараз ми їх розбираємо. Тут матка закрита в кліточці. Знімаємо ці наставки. Вирішив робити в цьому вулику, оскільки тут найменша захищеність була. І найменша кількість бджоли ми також ще додамо сюди бджолу. Оскільки тут нормальна кількість бджоли, то ми вирішили в цьому вулику організувати банк маток. Бачимо, вони ще набудови зробили собі, язик побудували. Так. Ця матка має бути закрита в клітці. Рамки тут вони вже повиїдали, тут ще розплід, вона була зачервила, я її закрив кліточку. Оскільки то вже пізно, ми цей розплід будемо забирати. Ось тут є матка. Ми їй даємо банк маток. Ось тут вони мають гарну рамочку, яку ми використаємо для банка маток. Всі решту рамки ми будемо знищувати. Не знаю, може вони будуть зимувати тільки на одному відділенні, де буде 5 рамок, оскільки вони з цього відділення вийшли. Трошки їх тут є, але їх тут не суттєво. Воно би добре було зробити посередині. Зараз я подумаю, як правильно організувати тут. Оскільки у мене тут знаходиться рамка-перегородка, ми бачимо, рамки були медні. Перша рамка вони виїдають, роблять ложе собі. Ця рамочка середня. Зараз ми подумаємо, як правильно зробити. Ось тут така перегородка. Вона, правда, дуже крихка, але мені треба перевірити рамки. Ось така рамочка. Я бджолу зрушую. Рамка практично пуста, вона не потрібна тут.
В цьому вулику закліщеність була низька, близько 3 кліщів лопало. Також цей розплід ми заберемо. Ось такий язик вони відбудували. Рамка повномедна. Зараз підберемо рамку, в якій ми будемо формувати цей банк маток. Це на край рамка піде. Певно, що на цій рамці ми будемо формувати банк маток. Тільки не знаю, чи формувати його посередині, чи напроти. Напевно, скорше напроти цього льотка я сформую, дам їм 5 рамок. Може, підіжму заставною теплою. І так воно буде. Зараз беремо ці матки для маток і будемо врізати. Беремо такі невеличкі ці, і ми отак його будемо врізати. Вибираємо акуратно, оскільки це пластикова вощина. Також з другої сторони я зроблю. Квіточки одинакові. На такій висоті і на такій довжині я планую врізати цю квіточку. Так, бджолам дамо, хай спочивають. І вміщаємо зразу банк маток з двох сторін цього нуклеуса.
Так його вставляємо з цієї сторони, а також з цієї сторони я зараз ставлю. Отак виглядає 24 маточки. Будуть знаходитися в цьому банку маток. Ставимо їх сюди, по центру. Тут додаємо медову рамочку. Рамка піде сюди. Така в мене була перегородка. Маленькі. Цю рамку повномедну ми ставимо до кліточок. Чуть-чуть я зроблю просвіт. Ось так. І медові рамочки ще добавлю. І повномедні ще рамки. Так, друзі, він буде на 5 рамочках. Не знаю, чи вміститься вся бджола, але скоріше за все засвітить і ще дам таку теплу перегородку. Тож, дякую всім за увагу. Буду слідкувати за цим банком маток. Сподіваюся, що всі матки у нас перезимуються умови Канади. Тут температура доходить до мінус 40. Якщо ми отримаємо успіх, це буде великий успіх, коли ми зможемо пізно виведені матки зберігати до весни, оскільки тут закупляють матки для раннього розподілу в березні місяці. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.